Наші, вже буду повторюватись, але готова говорити про них безкінечно довго. Наші захисники і захисниці дають нам приводи, на щастя, постійно для, для посилення і поглиблення нашої віри. От я, коли готувалась до нашого наступного гостя, нашого наступного експерта, я прочитала а в мережі таке цікаве повідомлення. Зараз вам зацитую, що ніч – це наша машина часу до того моменту, коли ми будемо розглядати нові фото вибухів на складах окупантів або нові наслідки поставки бавовни, як ще жартують в соцмережах. А долучається до нашого ефіру Антон Павлушко, це журналіст «Інформнапалм» та е, Осінт-експерт. Сподіваюся, що я е, нічого не переплутала. Організація «Інформнапалм», зокрема, проводить розвідку з відкритих джерел і досліджує тему і вибухів на складах окупантів, зокрема. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Перш за все, хотіла б з вами поговорити про е, поставки бавовни, як то кажуть, в Крим. Е, на щастя, стають вони, ну, на щастя для мене, бо я теж з того тішусь, стають регулярними. Е, у Нью-Йорк Таймс уже пише, що працює елітний український підрозділ. Окупанти самі почали там потроху визнавати, що то вже не пожежна небезпека, а вже диверсії. От е, що ви можете з цього приводу сказати? Що ж там відбувається в українському, наголошую, Криму?
В українському Криму можна вважати відкритим сезон полювання на російських військових. Можемо казати це так. Скажімо так, зараз всі дивуються, чи може взагалі або як може українська армія діставати, власне, по російських всяких базах, які знаходяться на відстані більше двохсот кілометрів. Тому що, ну, офіційно в нас ще нема атакамсів і, мабуть, це ще все-таки не атакамси, тому що якби у нас, вони у нас були, то, я думаю, там було б набагато більше більш цікавих цілей, які знаходяться на відстані двісті-триста кілометрів. Але все одно якимось чином українська армія дістає. Ну, коли була атака по Новофедорівці, то всі, можливо, так почали так розва... ну, думати про те, що б це могло бути. Новофедорівка, вона знаходиться на березі моря, тобто, в принципі, можна говорити про те, що це, можливо, була б адаптована українська ракета «Нептун» протикорабельна, яка могла б відпрацювати по цілі, яка знаходиться на березі моря. Але от вже після вибухів у Джанкої стає зрозуміло, що, мабуть, це все-таки не Нептун, тому що по цілях вглиб території Нептун працювати не може. Тобто, якимось чином все-таки українська армія може доставляти свої, свою бавовну на окуповану територію. Окей, як це могли б зробити? Ну, дивіться, десь два місяці тому якось дуже так, дуже,
Але давайте так казати, щоб, щоб, щоб на, нікому не нашкодити. От казати тільки те, що ми можемо озвучувати в ефірі. На всяк випадок.
ну, ну, звичайно, слухайте,
Бо нас теж дивляться наші недрузі.
Я думаю, що зараз, власне, росіяни так само намагаються зрозуміти, як це сталося, і ну, жодну з версій не можна виключати. Тобто це може бути навіть той такий українська ракета «Грім», тобто могли її доробити. Ну, в принципі, вже шість місяців з початку війни пройшло. І давайте так, якщо згадати історію Радянського Союзу, то там так само, як тільки почалась війна, то одразу почали допрацьовувати ті новітні е, військові озброєння, які до того були тільки в проєктах. Тобто, можливо, щось таки допрацювали, зробили якусь модернізацію і тепер можуть точково діставати отакі от дуже цікаві цілі. Тобто, пам'ятаєте, ми десь два місяці тому так само обговорювали тему, яким несподіваним чином два українські маленьких безпілотники змогли долетіти до нафтопереробного заводу в Росії в Новошахтинську і от якось так тихо його рознести.
Угу.
Тобто, значить, все-таки це якось можливо. Звичайно, нам би дуже, ну, кортіло вірити в те, що є в Україні така кількість диверсантів, які можуть працювати по російських об'єктах в Криму. Ось, але, ви знаєте, якось воно, ну, забагато у нас там виходить диверсантів. Тобто, ледь не на кожному квадратному кілометрі сидять диверсанти і практично в один момент можуть працювати і по Джанкою, і по інших російських аеродромах. Тобто, ну, я думаю, що це, можливо, просто в нас є якісь дуже просунуті технічні рішення. Але, знову ж таки, що це?
Ага. Ну, тобто ви просто схиляєтесь, ми, ми поки що зроз...
Якийсь новітній сучасний безпілотник або ракета.
зрозуміло, ми зараз якби все в теорії говоримо, ви все-таки схиляєтесь, що це якась, якась техніка була все-таки.
Я думаю, що це якась техніка, і, можливо, як правильно сказали американці, вона, ну, не американська або не якась там європейська. Можливо, це якась наша дійсна розробка, яка просто була адаптована до, до роботи по таких цілях. І знову ж таки, треба розуміти, що завдяки нашим західним партнерам ми все-таки бачимо це все поле бою набагато краще, ніж росіяни, то ми можемо дуже точково, дуже правильно обирати всі ці цілі. Як ми це зробили, що це було, як це сталося, про це ми дізнаємося тільки після війни, але можна цьому тільки порадіти. Звичайно, що нам би хотілося бачити.
А як ви вважаєте, коротко, бо в нас ми маємо вже завершувати, але коротко, як ви вважаєте, куди можуть бути наступні поставки бавовни, де вони можуть е, виплити, випливти? О.
Ну, дивіться, по Донбасу і Херсонщині прилітає все одно постійно. А що стосується Криму, то дивіться, там є ще декілька аеродромів, там є ще декілька складів. Навіть якщо росіяни почнуть пересувати свої аеродроми на колишні аеродроми, а там є десь до десятка колишніх військових аеродромів, то це їх все одно не врятує. Тому що ми вже зараз говоримо про те, що українська армія може діставати по внутрішніх районах Криму аж до Джанкою. Ну, вибачте, це такі передмістя вже Сімферополя. Дістались до Сімферополя, дійдемо й до Севастополя.
Так і буде. Дякую, Антон Павлушко, журналіст «Інформнапалм» і осінт-експерт. Я тільки зауважу, що чому ми кажемо бавовна-бавовна, ну раптом хто не знає, це все йде від російських ЗМІ, які намагають приховати вибухи і називають їх хлопками, ну тобто в перекладі хлопок бавовна. От, власне, але ми зрозуміємо, що це все наші люди, як би там не було, техніка чи це диверсанти, як то кажуть, з того боку. Але в будь-якому разі це наші люди, які так само допомагають наближати нашу перемогу.